Добрий ранок, красуня. Мама. Арчі, та. Там ще є няня. Угу. Гав-гав. Та. Там няня проснулася. О, <laughs> я кажу, о. Ти чекаєш з мамою? Кофе. Зараз буде лело. Молока нема. Буду таке пило. Що робити? Яка там погода сьогодні? Я то тепло має бути. Я тут смачні канапки зробив.
М?
З фаршем, сир. А там робив.
Все є те ж саме, просто в змішаному виді.
Угу. Тут ще є морква?
Ні,
По-корейськи. Тут нема, там буде. Андрійка вже вам щось лишити.
Ні, але можна, типу, було б не на ліжку.
Ми далі додивляємося Венздей.
Взагалі-то я не працюю. А ви є де їсте? Ви теж на ліжку їсте.
Отак, то поняла?
Я тобі скажу, ми як тут жили, ми якби тут курва з'їли, то нас би, не знаю, позабивали.
Та це перша у нас була оця кімната наша була, коли ми тут жили.
Вони навіть оренду не хочуть платити.
Це він з нас прикалується, <laughs> дивіться просто. Віталь! Я зараз нікуди не поїду. Всі годить. Бажай, Арсенко. Віталь, я тебе зараз вирубаю. Та ні, та я зараз впаду. Та Арсен. Що я вам хотіла сказати, куди ми їдемо? Діана з Віталіком замовили лавку, вже зробила, і нам потрібно ту лавку забрати
Ой, їдь.
і завести на цвинтар. І бетон нам треба купити, а воду треба було з дому взяти.
Зараз Віталік себе візьме.
Не бетон, а цемент, бетон.
А, в себе? Цемент, бетон, боже. Різниця. І поставити ту лавку. Такі у нас плани. А потім мені ще Єву треба заїхати крем купити. І Аврору зайти.
Але це не точно.
Га?
Нічого, нічого.
Слухай, там тихо будь. <laughs> Я і так бігла за машиною. Друзі, дивіться прикол. Це дивись на другу.
Та що? Я хочу спертися, я хочу. Хочу. Можна дати? Що, послухала? Даянка, де мама? Ми вже приїхали. Поїдаю. Ось салат. Мама картоплю варить. Там крилишка. Тут що? Теж крилишка. Даяна танцює. П'яточка знову вилізла. Даянка. Каже Арчі. Каже, Арчі, я. Каже, типу, що на Арчі. Дуже смачний салат. Добре. Ти скучав?
Добрий вечір.
Ти скучав?
Так.
Давай роби кабачки. Я скучала. А огірки я вам зараз покажу, які малюсінькі. Ти бачив? Чекай, я десь тут бачила маленьку гірка. Та як ні? Во, диви.
О.
Во. Що?
Диви, кабачок такий ворувати тобі? Чи ще нехай трошки побуде?
А во кабачок. Я не люблю ці великі.
Де вона йде за ним?
Іди забери її, будь ласка, поки я тут вирву. А це якийсь поганий чи що?
Ти його ні? Який? Може він підгнив?
Оце що з ним таке?
Подивитися. Ні.
А що він якийсь ключий?
Або він так, знаєш, на землі лежав. І так ріс.
Там ще ростуть. Вот теж малесенький. Коротше, огірки ростуть. Що тут говорити? Вона за Златою, напевно, бігла. Чуєш? Правда?
Та-та.
Йдемо купатися, Даянка?
Та.
Та. Ти йдеш купатися?
Йдем купі-купі?
Каже, ти зробила бабах? Ой, кумар, кумар, кумар.
А де ти зробила бабах?
Побігла. Все. Шукає вітер в полі. <laughs> Така смішна.
Де йдем?
Йдем.
Йдем купі-купі.
Диви, вона аварійку включила. Аварійка включена.
Ходи.
Йдем купатися, Даянка. Та, це ти включила. Це ти включила, бачиш? Там мигають лампочки.
Іди виключи.
<laughs> Коли смішно. Мама ожини. Фу, не збирала з тими мухами, я не можу. Коротше, купила таку була ліпучку, знаєте, щоб повісити, вона така закручена і липка. Купила дві штуки. Одну відкрила, сама попала в ту ловушку ліпучу, взяла, <laughs> розервувалася і викинула її. Та знаєте, від мух.
Ой, Боже. Дивіться, скільки ожин нарвали на тій базі відпочинку. І я, знаєте, що зараз зроблю? Я зараз зварю компот. Але шкода, що в мене яблук і більше такого нічого нема. Або я заморожу, може, і завтра з яблуками. Ні, напевно, не буду варити. Я перше дітям там, хай вони поїдять. Скільки з'їдять. Дуже смачна. Дивіться, як класно. Йде Гаррі Поттер по новому каналі. Я п'ю каву, якщо її можна назвати кавою. Зараз собі зроблю таку маску для обличчя. Побачила в Тіктоці, дуже радять оцю маску. От вона, це маска для волосся. Вона з кокосом від цієї фірми. Багато класних відгуків я від неї начиталася. Казали, що дуже гарно зволожує. І навіть дівчина кидала <clears throat> фотографію свого волосся. Вона вже рік нею користується і дуже нею задоволена. Волосся в неї таке реально блискуче, гарне. І от я взяла. Так кокосом пахне, люблю кокос. <laughs> Така вона всередині густа, вона зараз Аврорі по знижці, щось 84 гривні. І потрібно наносити. От помили шампунем, нанесли на 3-5 хвилин. Вона казала, що вона наносила якби на 5 хвилин. Тримала після миття. Не знаю, подивлюсь, буду користуватись, потім вам скажу, що до чого. А хто користувався, то напишіть, як вона вам. Сьогодні спеціально мами, знаєте, сиділи так довго, бо тому що я думала, що прийде Арсеновий комод. Він так і не прийшов. Нам говорили, що ми мали його забрати 19 числа. Сьогодні 19, але смс, повідомлення ніяке не прийшло від Епіцентру, що він вже є в магазині і його можна забрати. Нас обманули. <laughs> Тож <coughs> ми маємо надію, що він завтра прийде. Ми завтра їдемо там по справах, ну, Даянку на фізкультуру відвеземо, всяке таке. І, можливо, прийде повідомлення і будемо якось повертатися і заїдемо на Богдана Хмельницького і заберемо. Ще би я заїхала на радіоринок, тому що Арсен пульт розбив. І знаєте, мене вже пальці болять натискати на ті кнопки, так важко перемкнути якусь, ну, просто-напросто передачу, щоб щось включити. Потрібно пульт ще купити. Ще зайти в Мінтериторію, купити би Даянці шкарпетки. І мені ще потрібно горщики купити на ті вазонки, щоб вони в мене вже були, щоб їх потім пересадити. Я думаю, один вже можна пересадити.
Ти ще то не з'їв.
Що-що?
Я до Арсена.
Даянка вже наша спить, вона вже пішла спати. А тих два пупса ще не їдять.
Та? Ти вже теж поїв?
Що?
Ти вже теж поїв?
Я не хочу їсти.
Ти ж їв, ні?
Я не їв.
А що ти там сидів і робив?
Прибирав.
А, я думала, що ти їв.
Та де?
Тож такі у нас плани на завтра. І все. А зараз я дивлюся Гаррі Поттер і буду то щось лягати спати.
Та помахай.
<laughs> Як в тому відео. Та помахай!
О.
Чого не махаєш?
Диви, воно зараз прилізе до тебе.
Та йде, я так боюся тих анаконд, тих змій.
Чого?
Я пам'ятаю, як я була вагітна на 5-му місяці зі Златою, ми поїхали в Карпати. І десь я йшла і впереді побачила просто як вужу такого.
Ти пам'ятаєш, як ми з дядьком Андрієм знайшли цього вужа, привезли його на Левандівку і назвали його Петрик?
Представляєте, привезли вужа з Карпатів маленького і назвали його Петрик. І тримали в тому на балконі.
На балконі.
Хто?
І годували його мухами.
Хто? Хто?
І я побачила вужа, то я вже забула, що я вагітна. Я з тим животом, а як то... Бо в мене, не знаю, в мене завжди живіт чомусь швидко росте. І я вже з таким животом, як побачила того вужа, друзі, ви побачили. Живіт в руки, я втікала.
Та якби ти його не побачила, він би в нас так і жив.
Та я не про той вуж говорю, я тобі говорю про вуж, я просто йшла і впереді вужа побачила, як він собі проповз, типа, на іншу сторону.
А.
То я так кричала і бігла, що просто. Я нічого не боюсь, ні павуків, ні щурів, нічого взагалі. Ну, якщо я побачу змію або вужа, все, вони для мене щось із чимось, не знаю. Вони для мене якісь бридкі, якісь такі... Але проти природи не попреш. Нічого не зробиш. Ладно, друзі, я вже на тому буду закінчувати своє відео. Буду йти. Чи ще йдемо спати? Чи ти ще не хочеш? Давай трохи подивимося. Давай подивимося одну серію? Ні, то довго.
Ні, ми собі можемо дивитися, але малі зараз йдуть спати.
Та малі піду спати, та. Я тобі говорю про нас.
Ну. Та, я не хочу ще спати.
Ти мені масаж робиш на спину?
А що мені за то буде?
<laughs> Я тобі почухаю голову.
О, добре. А цьомчик?
Слухайте, то всі чоловіки люблять, коли їм голову чухають. Ладно, друзі, все. Дякую, що з нами кожен день.
Мама, де мої лосіни?
Всім па-па. Які ти з тими?
З тими Мікі Маусами.
То подивися в себе в полці.
Я думаю, що ні.
Немає, дивилась.
Може, значить, я їх кинула правильно.
В пральну машину.
Тоже ти дивилась? Подивися, під подушкою, може, десь заперла, або під диван кинула, коли було спекотно вночі.
То 100%.
Так як я в Винниках за диваном завжди знаходила шкарпетки.
То просто.
Думаю, де шкарпетки всі є, або по одній шкарпетці. А одна шкарпетка є, другої шкарпетки нема. Кажуть.
Ти згадай, як Арсен нас ходив. Та люди, хто з нами є довго, то має бачити. <laughs> Як він вдівав один носок одного кольору, другий носок другого.
Та, шкарпетки вдягав дві різних.
І ми прибирали, і нема.
Погано дивишся.